Макухівське сміттєзвалище у Полтавському районі заповнене на сто десять відсотків. Так вважає голова екологічної ради Полтавщини Юрій Голік. Загалом в області понад шістсот п'ятдесят місць, куди звозять сміття. За стратегією поводження із твердими побутовими відходами, яку нині розробляють, через кілька років на Полтавщині їх має залишитися вчетверо менше. Частину поступово ліквідують, з інших зроблять санкціоновані звалища. Зараз вони здебільшого стихійні.
Із шестисот сімдесяти місць, де у нас проводять захоронення твердих побутових відходів, тільки вісім полігонів. Тільки дванадцять відсотків мають первонасту-, первополагаючі документи правоустановчі на земельні ділянки.
Територію області поділили на п'ять субрегіонів. У них хочуть створити три переробні центри, до п'яти полігонів та близько двадцяти сортувальних станцій. Першочергово для цього потрібно інвентаризувати діючі сміттєзвалища і полігони. Потім створити контейнерні майданчики, говорить кандидат технічних наук, доцент кафедри прикладної екології та природокористування Полтавського техуніверситету Оксана Ілляш. Потреба області – двадцять шість з половиною тисяч контейнерів.
Пункт А. Будуть збирати так зване унітарно або це змішане це сміття. Пункт Б. Бажаний перехід до поступового того європейського варіанту відокремлення компонентів, які ми називаємо втор-, потенційною вторсировиною.
Ще потрібно вирахувати, яка кількість сміттєзбиральної техніки необхідна, якими маршрутами вона їздитиме і скільки на це йтиме пального. Почати планують із одного субрегіону, який включає обласний центр та п'ять районів.
По нашим статистическим данным, на одного жителя частного сектора идет примерно четыреста девяносто килограмм в Полтаве. Если это, э, люди живут в многоэтажках, это порядка двести девяносто килограмм.
Нещодавно створена координаційна рада працює над визначенням місць для полігонів. Зокрема, і через це концепцію ще остаточно не сформували, тому невідома й повна сума, необхідна на її реалізацію. Є тільки кілька окремих цифр. Приміром, на полігон потрібно близько сімнадцяти мільйонів гривень.
Є звалища, а є полігон. Полігон – це технічна споруда, яка має всі рівні захисту на навколишнє середовище.
Фінансування виділятимуть із бюджетів різного рівня та залучатимуть інвесторів. Нагадаємо, в області розробляли програму поводження з твердими побутовими відходами на дві тисячі дванадцятий — вісімнадцятий роки, яку майже повністю мав фінансувати інвестор. Згодом він відмовився вкладати гроші в цю справу. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.